Наша наступна історія. Вона залиш... Вона залишилася без житла, повіривши невідомій жіночці, яка обіцяла догляд та фінансове забезпечення. У Харкові пенсіонерка намагається розірвати договір пожиттєвої опіки зі столичною компанією. Після того, як старенька травмувалася, опинилася прикутою до ліжка, опікуни просто зникли. Чим усе закінчилося, Світлана Шекера з'ясувала.
Інна Миколаївна вже ледь пригадує, як п'ять років тому колишній чоловік привів додому невідомих людей. Приязна жінка обіцяла гроші й догляд в обмін на квартиру.
Приходили, просили.
Приходили, просили, вмовляли підписати документи на квартиру, договори підписувати на квартиру, яку я повинна віддати. Обіцяли гори золоті і нічого не зробили.
Зрештою, вона договір підписала. В обмін на квартиру компанія виплатила сорок п'ять тисяч гривень. Щомісяця відправляли по дев'ятсот гривень і обіцяли сплачувати комунальні. Рік тому жінка травмувалася, тепер прикута до ліжка. Родичі перевезли її в пансіон і пішли в суд, аби розірвати укладений договір.
Значить, комунальних платежів на сьогоднішній день, я цей моніторю постійно цей вопрос, більше дев'яти тисяч. Більше дев'яти тисяч комунальних у неї не платять.
Заборгованість.
Заборгованості, да. І по о, теплу, і по воді. Вони взагалі її не цікавились.
Та й сам договір, кажуть рідні, жінка підписувала, ще не оговтавшись після тяжкої хвороби.
У двадцятому році, у двадцятому році з нею случився інсульт, дуже тяжкий інсульт. І після того страшного інсульту, як у неї був, пройшло менше трьох місяців, і вони з нею заключили договір. Це нонсенс.
Я була в тумані, я була шокована. У мене був такий стан, мені було зле. Після інсульту до кінця не розуміла нічого.
У суді дистанційно опитують жінку. Це вона приїздила до Інни Миколаївни з Києва, щоб розповідати про умови підписання договору.
Ми спочатку познайомилися, поспілкувалися, а було домовлено, що наступного разу я до неї під'їду і ми будемо обговорювати конкретно, конкретно умови, які ми зможемо забезпечити.
Та після того, як опікуни отримали квартиру, представниця фірми і згадати не може, коли востаннє спілкувалася з підопічною навіть телефоном.
Ну, хоч рік назвіть.
Сказати, я можу це оновити.
Рік можете назвати?
Да.
Уже під час війни чи до війни?
Ні, мабуть, це було до війни. Можливо, в двадцять першому році останній раз.
А про те, що літня жінка травмувалася і їй потрібен догляд, нові опікуни, кажуть, не знали.
Чи повідомляла там Інна Миколаївна вас або Центр допомоги про те, що їй там необхідно, наприклад, збільшити розмір утримання, або в неї там кардинально щось змінилося в житті, що їй потрібно там гроші там, на лікування або ще щось?
Особисто мені про це не відомо.
Ви говорили, що вам потрібен догляд?
Говорила.
А вони?
Ми будемо думати.
Допомогу не пропонували?
Ні.
Представники фірми стоять на тому, що умови договору вони виконують.
Щомісячно оплачуємо комунальні, незважаючи на те, що сестра Ізмайлова не повідомила, що вона забрала свою сестру, кудись перевезла, не повідомила адресу, не дає номер телефону, щоб з нею поспілкуватися. Ми направляли соціального працівника, доглядальницю, в цей пансіонат.
Сестра потерпілої вже рік ходить до суду в надії розірвати договір і повернути квартиру. І схожих історій багато.
Справа стосовно пенсіон точка ю а, вона не одна по Україні, і досить багато людей похилого віку постраждали від цієї організації. Насправді ми були в судовому засіданні і озвучували книги, які направляють пенсіонерам. Там е, такі застосовуються психологічні моменти, що родичі погані, діти погані, е, крім держава погана, ніхто нікого не забезпечує, тільки одна організація в Україні, ТОВ «Пенсіон точка ю а».
Оскаржити договір пожиттєвого утримання, кажуть правники, дуже важко. Складають його грамотно, тому залишитися без житла можна лише одним необачним підписом. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.